Усім привіт! Несподівано навіть для мене цей ролик буде про чергову гру з перегонами. Нещодавно я робив огляд на новий Test Drive Unlimited і залишився з доволі двоякими враженнями. Ця гра має сильні сторони, але куди більше саме негативних. Сьогодні ж мова піде про те, що ви можете отримати за 15 гривень. Але зауважу, що зробити це можна тільки до 23 числа, так як The Crew 2 – це не таємниця, що ролик про неї, так як ви бачите і заставку, і назву ролику, зараз продається саме за такі гроші. У далекі роки у мене був досвід гри у серію The Crew. Все ж таки Ubisoft, вона не те щоб асоціюється з відеоіграми про перегони. І перша частина The Crew доводила те, що французька компанія краще робить пригодницькі ігри від третьої особи, аніж ганялки на автомобілях. В будь-якому випадку, якщо гра отримує продовження, то якимись результатами, що вона показала, розробник та видавець задоволені. Як результат, у 2018 році світ побачила The Crew 2, і ми повинні розуміти, що так, по-перше, цій грі вже 6 років, і так, цей огляд саме на The Crew за 15 гривень, а не на гру взагалі. Перед нами класичний мультиплеєрний рейсинговий проект. Чому я можу сказати класичний? Тому що на момент існування The Crew вже як мінімум було дві частини Test Drive Unlimited, і загалом ось ця от історія з онлайновими перегонами набувала певної популярності. Хто є прихильником такого виду відеоігор, згадає їх куди більше, аніж я. Все ж таки перегони – це моя найслабша сторона в відеоіграх. Гірше за них я граю лише у Souls-like, які взагалі за відеоігри не вважаю. Та не про це сьогодні. Що нам може дати The Crew 2? Якщо ви не придбали її колись і у вас зараз з'явилось таке бажання, можливо, ви шукаєте якусь альтернативу тим відеоіграм, які вам свого роду набридли, і мова тут саме про перегони, так як випускаючи ролик про Test Drive Unlimited, я стикався з коментарями, що Forza просто набридла, то The Crew 2 за 15 гривень може бути непоганим варіантом. Але давайте розберемось, які є позитивні моменти у грі, а що можна назвати більш негативним. Та перед цим ось ця от ютубна традиція. Підписуйтесь на канал та ставте лайки ролику, якщо він вам сподобався. Також нагадую про свою ініціативу в вигляді поїздок до госпіталів, де ми за можливості і з вашою ж підтримкою, звичайно ж, передаємо людям, що там, на жаль, знаходяться, речі, за якими вони звертаються. Речі ці доволі банальні. Усі, в кого є можливість і бажання допомогти в ось такій от історії, я дуже вдячний. Доволі дивна ситуація у мене з графікою у іграх Ubisoft. Вона не має абсолютно нічого особливого, але мені подобається. Все ж таки стилістичне оформлення у студії певне є. Я розумію, що внутрішні рушії дають своєрідну родзинку відеоіграм, які випускає студія, і чим більше ігор ми будемо бачити, наприклад, на тому ж Unreal, тим більше ми будемо бачити саме Unrealівських примочок. Тут же історія зворотня, Є рушії внутрішні, і вони мають свою характерну картинку. Вона не найкраща, але вона доволі таки достойна. Мені, якщо чесно, вона нагадує те, що я бачив у Solar Crown, і це доволі дивно, так як різниця між відеоіграми аж 6 років. У The Crew 2 дійсно гарно деталізовані машини, але все, що поза автомобілем, відповідає віку проект. Нічого жахливого там немає, але й сказати, що гра якось випередила час релізу, точно не можна. Так як основною метою подібних відеоігор є розвага для гравців у різних формах, то в The Crew 2 представлені різні види транспорту. Є як транспорт, що може пересуватись на воді, так і звичні автомобілі. А головне, тут додали літаки, які я просто ненавиджу у будь-яких відеоіграх, тож мої результати на них не те що жахливі, а десь на рівні вашого проходження GTA Vice City, саме тієї місії з гвинтокрильчиком або літачком з Сан-Андреасу на клавіатурі, але на геймпаді. Про геймпади ми, до речі, з вами поговоримо трошки згодом ще раз. Ваш геймплей у The Crew доволі вільний. Так, у вас є ряд активностей, що ви можете проводити. Це як банальні перегони, так і перегони на час або на випередження, є перехвати поліцейські, наприклад, і це усе стилізовано доволі цікаво, щось під кінозйомку, щось під просто внутрішню активність, так як The Crew, як можна побачити і в другій частині, і в подальшому Моторфесті, вони взяли ось цю ідею з своєрідним фестивалем, тобто з якимось заходом з Форзи, і просувають його, але по-своєму. Якогось критичного негативу до такої форми немає, але в силу того, що ми це бачили раніше, це вже може здатись вторинним. Чи цікаво грати у The Crew сьогодні? Якщо ви прихильник перегонів, то безумовно вас може зацікавити відеогра. У ній достатньо широкий як автопарк, так і загалом парк представленої техніки. Та одразу маю зауважити, що в силу онлайнової складової цього проекту ціни на деякі речі і ваша винагорода за перегони або інші активності місцями здається не зовсім рівноцінною. Ціни в грі дійсно високі. Безумовно, це спонукає до донату, але ви абсолютно спокійно зможете без якихось додаткових вливань отримати ті чи інші автомобілі або альтернативні види транспорту. Найбільше, що мені не подобається з точки зору геймплею, що вас може здивувати, це візуальна косметика. І, здавалося б, ця історія виключно про картинку, про те, що ми бачимо, її радше підіймати у темі з графікою. Але до графіки ось ці от ефектики не мають ніякого відношення. Вони просто є, і є вони як на гравцях, так і на ботах. Чому вони заважають мені геймплейно? Причина доволі проста. Вони просто вибиваються з того процесу, що відбувається, і, наприклад, ось ці електроколеса, ну зовсім вже не схожі на щось стрітрейсерське. Я можу зрозуміти підсвітку з під дна автомобіля, таке бачили ми у кіно, це є частиною автомобільної культури, нехай з певними її відгалудженнями, але це приймається в рамках ось такого от вуличного рейсингу, де усі молоді та кумедні. А коли нам буквально пропонують ефекти, які ми там потім побачимо у Вальгалі, це викликає питання, навіщо мені під час заїзду дивитися на блискавки з колес. Це відриває від самого геймплею, це відволікає як візуально, так і загалом воно не клеїться в якісь розумні рамки. Хтось може назвати мене шизом, тому що є величезна кількість відеоігор, де присутні скіни, і вони якби не заважають. Але ні, вони заважають, і це велика проблема сучасних відеоігор, що один з шляхів монетизації відеоігор абсолютно повністю ламає їх сприйняття. Та ж сама Call of Duty з їхніми буквально шизанутими скінами, які ти можеш побачити під час бою, підтверджує цю історію. Коли колда стартує і там немає скінів, це виглядає просто прекрасно. Там є оперативники, вони стилізовані під гру, клас. А коли це все перетворюється у балаган клоунів, і ці клоуни в нашому випадку це автомобілі, автомобілі різні, доволі презентабельні, і це просто-напросто особисто у мене викликає якесь непереварення цього проекту. У цьому ж блоці хочу зауважити, що для того, щоб комфортно грати в The Crew 2, вам знадобиться доволі таки хороший геймпад. Це може когось здивувати. Я пам'ятаю часи, коли усі грали в перегони на клавіатурі, і це було нормально. Грати у The Crew 2 на клавіатурі буквально неможливо. Вам знадобиться геймпад. Не знаю щодо керма, бо на кермі я в неї не грав, та й керма в мене немає, але в моєму розпорядженні є два геймпади. Один зовсім дешевий, який я використовую, коли не маю можливості під'єднувати Steam контролер, і відповідно сам Steam контролер. The Crew 2 має достатньо дивну поведінку стіків, точніше передачі вашого руху зі стіків на рух автомобіля. Є доволі дивне прискорення, коли ти наближаєшся до краю робочої зони стіку, і це, якщо звернути увагу на те, як поводить себе машина, доволі сильно її кидає. Такого немає в інших аркадних перегонах, і, можливо, це схоже чимось на реальну історію, та не будемо забувати, що ми граємо у відеогру. І саме в рамках відеогри це відчувається неправильним, некомфортним, і скажу відверто, це доволі сильно ускладнює гру.
Я уявлення не маю, куди зник шматок, де я сварю звук у цій відеогрі, але це буквально найгірше втілення звуку автомобілів, яке я міг почути. Я перевіряв налаштування, я тикав у свій аудіоінтерфейс, думав, що можливо у мене щось не так, але ні, в інших іграх будь-який звук, що відтворювався з комп'ютера, був нормальним, а от саме звук автомобілів тут, він був неправильним. Я розумію, що загалом автомобіль звучить не так, як нам його демонструють у відеоіграх, але звук намагається зробити свого роду смачним. Тут він прісний, як проскурка в церкві. Який би автомобіль не був, він не викликає захвату саме своєю аудіальною складовою. Чого не можу сказати про місцеве радіо, про цю дикторську історію. Голоса підібрані добре, вони не набридають. І якщо в Форзі, наприклад, мене відчутно піддратовують діджеї на радіо і загалом ось цей от онлайн-помічник, який там є, то тут з цим все окей. Радіо, які є, мають гарні підбірки музики, але яка нахер різниця, що там з музикою у грі, якщо в грі про автомобілі немає нормального звуку автомобіля?
Якщо ж підсумовувати, чи потрібно вам придбати The Crew 2 за 15 гривень, то звичайно так, в випадку, якщо ви любите перегони. Думаю, доволі легко буде окупити враженнями цих 15 гривень хоча б вступною місією. Вона доволі прикольно поставлена до моменту з літаками, але свої проблеми з літаками я описував раніше. Якщо ж мова піде про покупку The Crew 2 за повну вартість або за вартість після розпродажу, а я впевнений, що на відповідних сайтах, де продаються відеоігри, її ціна сильно впаде в силу того, що зараз є дуже висока знижка на цю гру. Мені здається, це не надто раціональна покупка, так як не маю на меті якось вас обдурити або показати цю гру кращим, ніж вона є. В дійсності є куди більш приємні в керуванні відеоігри, є куди більш деталізовані відеоігри, і на ці всі характеристики відповідає Forza. Я обожнюю четверту Forza, мені подобається п'ята Forza, і ці відеоігри є еталонними аркадними перегонами, і вони також на знижках, але куди менше. Якщо у вас є бажання придбати собі аркадні перегони, і ви готові адаптуватися до нестандартного керування The Crew 2, або ж вам не доведеться цього робити, і я абсолютно не правий, то безумовно можете це зробити, так як 15 гривень все ж таки, м'яко кажучи, підйомна сума для абсолютної більшості. Дякую вам за увагу. Не варто сприймати цей ролик як щось основне для цього каналу, все ж таки я роблю відео на інші теми і по-іншому. Скоро почуємось.